Ми знаходимося на Хрещатику. Тут наша символічна алея героїв, загинутих за Україну. Багато прапорів. Зараз під снігом тут не так видно, а коли нема снігу, то багато тут видно, як прям море прапорів. Ну, в інтернеті є відео, то ви всі, мабуть, вже бачили. Так взимку воно виглядає напроти стели, якраз там, де події були майданів першого і другого по відстоюванню України від московського гніта. І Майдан 2013-2014 рок — це був початок нинішнього етапу боротьби України за свою незалежність від москальського окупанта. Але бачите, москальський окупант ніяк не може погодитись з тим, що Україна незалежна держава, і ніяк не може нас відпустити. Тому що без нас вони ніхто, без нашої історії. Вся їх історія побудована на Україні і на Києві. Тому вони чіпляються за нас як зубами, як не знаю за що, як собака за їжу. Якось так. Пам'ятаємо всіх героїв, не забуваємо. Нехай їх подвиг живе на віки і не буде даремна їхня смерть. Україна переможе. Слава Україні, героям слава!